Від Матея Святого Євангелія читання, будьмо уважні. В той час приступили до Ісуса садукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і спитали Його. Учителю, Мойсей сказав, коли хто вмре бездітним, нехай брат його одружиться з його жінкою і дасть потомство братові своєму. Було в нас сім братів, перший, одружившись, умер, не маючи потомства, і зостав свою жінку братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. Нарешті після всіх померла й жінка. У воскресінні, отже, котрого сімох буде жінка, всі бо мали її. Ісус у відповідь сказав їм: помиляєтеся, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. У воскресінні не женяться і не виходять заміж, але будуть як ангели на небі. А щодо воскресіння мертвих, то хіба ви не читали Слова Божого, яке вам каже: я Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. І чувши це, народ дивувався його навчанню. Слава тобі. Помиляєтеся, бо не знаєте ні Писання, ні Божої сили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бачимо, сьогодні Ісус Христос зустрічається із садукеями. То були такі люди, які не вірили у Воскресіння. І вони починають сперечатися з Ісусом, доказувати, хочуть доказати, що Воскресіння таки немає. Але Ісус Христос використовує Святе Письмо, Слово Боже, і доказує їм, що Воскресіння є. Каже, що я Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог не мертвих, але живих. Тобто, що вони є живі, що вони є у Воскресінні. Також і ми повинні зростати у Слові Божому. Ми повинні досліджувати Слово Боже. Ми повинні читати Святе Письмо. Ще ми кажемо на Святе Письмо Біблія, і ми знаємо, що Святе Письмо складається з двох частин – Старого Завіту і Нового Завіту. Старий Завіт описує все до приходу Ісуса Христа. Новий Завіт описує всі події, які відбулися з приходом Ісуса Христа. Також кожен з нас пише свою книгу життя.
І це є дуже важливо доручити своє життя Богові, щоб Бог через нас промовляв до інших. Але щоб це зробити, треба пізнавати Бога. Так само, як ви між собою спілкуєтеся, більше пізнаєте один одного, більше довіряєте один одному, і ваша дружба зростає. Так само і з Ісусом ми повинні спілкуватися, молитися, читати Слово Боже, щоби зростати у ньому. Такий є святий, святий Єронім, і він сказав такі гарні слова. Коли ми читаємо Святе Письмо, Слово Боже, то сам Ісус Христос сходить з сторінок Святого Письма і входить в наше серце. Тоді відбувається зустріч на сторінках Святого Письма. А ну, діти, хто з вас читав Святе Письмо? Хтось читав? Біблію, Святе Письмо, Новий Завіт, Старий Завіт. Ми повинні, бачу, хтось дехто читав, молодці. Ми повинні читати. Бо навіть коли нам тяжко, щось не виходить, не складається, відкриваємо Святе Письмо і читаємо. Ми завжди знайдемо там слова Ісуса, який потішить нас, який нам порадить, який нам допоможе перейти через різні труднощі, які ми маємо в нашому житті. Тому що Ісус Христос є Бог живий. І саме це Слово, воно є записане для нас. І це є дуже важливо. Як читати Святе Письмо? Наприклад, відкриваємо собі Новий Завіт і читаємо не для того, щоб мати багато інформації, знати, де Ісус Христос проповідував, як там називали апостолів, але читати так, щоб щось залишилося в нашому серці. Наприклад, відкрив Святе Письмо і читаю. І мені сподобалася така фраза: «Воістину полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав». І я себе тоді запитаю, а як так Бог може полюбити, щоб віддати свого Сина за мене? Яка ж велика є його любов, правда? Наприклад, себе запитати, я маю трьох синів, чи я би віддав свого сина, що він помер би за когось? І собі порівняти, яка моя любов, яка Божа любов. І сказати: Боже, дай мені Твоєї любові, щоб я також навчився любити так, як Ти. І собі так роздумувати, молитися тими словами Святого Письма. І завжди знайдете в Святому Письмі, у цій книзі, відповіді на ваші запитання. Як я був студентом, вчився в семінарії, в мене дуже було багато запитань. Я завжди питався священників, і вони вже як бачили мене, то втікали, бо знали, що знову буду щось їх питати. Я тоді, як маю якесь питання, не отримав відповіді: Боже, дай мені відповідь на моє запитання. Відкривав Святе Письмо і відразу в десятку Бог давав відповідь, Бог промовляв. Або Боже, дай відповідь, стоїш на службі Божій, слухаєш проповідь, є відповідь на твоє запитання.
Бог завжди є з нами, Бог завжди любить нас, Бог завжди відповідає на наші питання і допомагає нам. Отож і ми шукаємо Бога в Слові Божому, шукаємо Бога в нашому житті, в наших добрих справах, в наших молитвах, у храмі, у нашому ближньому. Нехай Господь нам у цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!